до цього відноситися?
Ну, ця традиція, що чоловіки мали виголені скроні і там мали цей чуб, вона зафіксована дуже давньо.
Ага.
Там ще з часів гетів, тобто це якесь там друге чи перше тисячоліття.
Угу.
Ще лишилися мозаїки в Італії, де показані готи. А, ну, готів не любили в Римі, мається на увазі католицька церква їх не, не любила, тому що вони були аріанами. Тобто це була протилежна гілка, ну, взагалі інша система, інше віровчення. І <clears throat> тому вони там їх е, зображували, ніби як вони переможені і таке інше. Але вони всі там, дуже цікаво подивитися на цих готів, вони всі такі русяві з такими чубами козацькими. Ну точно як козаки і ще з сережками в усі.
Угу. Цікаво, треба подивитися.
Угу. Та, я покажу тобі.
Не звертала увагу. Цікаво. <clears throat> Я взагалі останніми роками дуже слідкую за народним оглядачем. От мені цікаво, там, коли перший раз взагалі я почала на нього випадково десь натрапила в інтернеті, навіть не знаю як. Може, десь навіть і на Фейсбуці. Ну, зараз не можу сказати, <clears throat> як. І я була здивована, що, виявляється, таке є. Є така інформація, такі альтернативні думки, погляди, вчення. І що мене вразило тоді, наскільки це все відгукувалося в мені. От, наприклад, я щось читаю таке контроверсійне, і я бачу, що я розумію і сама собі кажу, ну насправді це так. І дуже багато було таких думок концентрованих у вас, які я ще до цього часу, до певного, коли я там почала це читати, не сконцентрувала сама в собі. Тобто воно десь розхристано мені було, <clears throat> як інформація.
Не сформулювала.
<clears throat> Воно чітко не було сформульоване, але воно витало навколо мене.
Угу. Угу.
І тут я читаю, я бачу, що ця думка вже концентрована, виважена, вивірена, доступною мовою моєї рідної української подана. Ну, що дуже важливо, такі інтелектуальні сайти, вони в основному або англомовні, або російськомовні, а тут наш український сайт. <clears throat> І так красиво подає таку глибоку інформацію. І я багато років фактично ем, читаю, дуже багато для себе часом навіть в моїй політичній діяльності брала в такому настрої. Е, мені дуже подобається ваше вітання «Радіймо», дуже подобається, так. І я навіть там комусь кажу «Радіймо», а хтось так стоїть, каже, та нема чому радіти. <laughs> Я кажу, як, подивіться, ви живете, вам сьогодні Бог дав день. Яке там природа кругом, подивіться, який витвір Божого промислу фантастичний.
А це ж дивися, це ж так віталися християни, аріохристияни з самого початку.
Угу.
Це ж в Євангелії написано, як там між апостолами Ісусом Христом радіє вчителю. І в нас ще лишилася оця давня молитва, Як вона?
Угу.
Богородице Діво, радуйся!
Радуйся.
Радій, Богородице!
Так, так, так.
От воно.
Угу.
Це античне вітання. Воно звучало, якщо дивитися геленською мовою, то воно звучало як хайри.
Угу.
По нашій раді... по нашому радімо.
Угу.
Тобто там трошки воно перекручене.
Ну, в англійській мові хай залишилося хіба, так?
Ну так, хай, так, ага, так.
Хай, так. <clears throat> Ну, це важливо. Мені здається, що якби багато людей наших якось на цьому сконцентрували свою увагу, як ми зараз, то, можливо, ми, вони б собі в побут і повернули такі, хоча б в сім'ї, так, повернули собі. Тому що це слово «радіймо», воно відразу налаштовує на позитив, на вирішення проблем, на бачення цілі. Так? Ну, тут ми можемо розвивати цілу філософську категорію.
Ра діє. Тобто ра, ра – це внутрішній Бог або сонце, творець Всесвіту. Тому діє оце от світло внутрішнє, яке є джерелом і мудрості, і інформації, і фізичної сили, життєвої сили людини.
Угу.
І зрозуміло, що коли ми це проговорюємо, що радіємо, радіє, так воно включається.
Угу. Ой, я так буду тепер вітатися.
Так?
<clears throat> Просто хтось має почати. От, і попробую, попробую.
Я пробував також з різними людьми, люди просто ну, вражені і дуже радіють від цього. Потім питають, питають, а чому ми радіємо?
Серйозно? А, ну так, мене відразу спитали, чого ти радієш?
<laughs> Це ж вітання таке.
Я ж не бачу причин для радості.
Але людина здригається радісно, коли вони це, це вперше чує.
Угу, угу.
Є таке.
Я думаю, що нас почують люди і будуть так само піднімати це світло внутрішньої душі і виявляти його у слову, у слові радіймо, да?
Тут ще дивися, тут ще чому радіти.
Радіймо.
От ти сказала, що ми радіємо, тому що ми живі. Справа в тому, що Україна, вона ж весь час відроджується. Тобто вона весь час десь там занурюється в пітьму і піднімається.
Угу.
От багать, багатьом людям, які дивляться на це, що в нас зараз є, здається, от ми там йдемо до розвалу і все інше. Але кажу, люди, подивіться на трохи на нашу історію. У нас ці розвали, у нас ці кризи, і набагато гірші кризи вже були там десятки разів. І ми все рівно їх проходили, і ми виходили щоразу на вищий і вищий рівень. Ми щось нове здобували для себе.